Дозвольте коротко поінформувати про роботу управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради за звітній період. Отже, про головне. На завершальній фазі підготовка до нового навчального року упродовж літніх канікул продовжуємо виконувати поточні аварійні роботи. Хочу підкреслити, що поточні капітальні ремонти майже не виконуються, лише аварійного характеру. Уже завершено виконання робіт у ліцеї номер п'ять, відремонтована система водопостачання, у ліцеї номер сім оновлена стеля у приміщеннях. У Новодавидківській школі проведено розбирання аварійних споруд із відновленням огорожі. У Негрівській школі виконані роботи по поточному аварійному ремонту даху. Такі ж роботи виконані у ліцеї номер одинадцять. У ліцеї номер шість виконані аварійні ремонти актового залу, який слугує і найпростішим укриттям для учнів цього навчального закладу. Найближчим часом будуть завершені роботи у, по ремонту підлоги у загальноосвітній школі номер двадцять та ремонт даху та електрощитових у ліцеї номер вісім. Також триває підготовка до нового опалювального періоду. Вже другий рік поспіль вдається нам вирішувати питання, пов'язані із заміною застарілих котлів, термін експлуатації яких перевищував двадцять років, та яких енергоефективність яких була дуже низькою. Закуплено таких двадцять два сучасних газових котли, обладнаних сучасною системою керування. Нова автоматика, до речі, дозволить користувачеві не турбуватися про безпеку, а також забезпечить комфортну експлуатацію опалювального котла. двадцять два котли для вісімнадцяти установ закуплено на суму понад півтора мільйона гривень. Котли будуть встановлюватися у восьми закладах дошкільної освіти, а також у загальноосвітніх школах Ключарок, Лавки, Залуж, Негрово та дитячої школи мистецтв номер один імені Степана Мартвана. Також завершено процедуру закупівлі дрів колотих для закладів освіти, які на сьогоднішній день ще користуються твердим паливом. Така потреба закрита в повному обсязі, і в найкоротший термін вони будуть доставлені до наших освітніх установ та клубних закладів та бібліотек сільської місцевості. Вирішуються інші питання для своєчасного та в повному обсязі підготовки котельного господарства до роботи в зимовий період. Окрім того, встановлено пожежну сигналізацію в інклюзивно-ресурсному центру та центру позашкільної освіти. На ці потреби використано трохи більше ніж сто тисяч гривень. Виконанням цих робіт фактично вирішено питання обладнання такими системами всіх закладів, що дислоковані на території міста Мукачева. З другого кварталу двадцять четвертого року заключено угоду на щоквартальне профілактичне обслуговування систем пожежної сигналізації у всіх п'ятдесяти чотирьох закладів освіти на суму дев'яносто дев'ять тисяч гривень. За звітній період також проведено монтажні роботи із встановлення бездротової охоронної сигналізації, це тривожні кнопки у Павшинській, Завидівській, Форношській, Горбківській гімназії, а також у Центрі дитячо-юнацької творчості та Мукачівському центру позашкільної освіти.
Мукачівській хоровій школі хлопчиків та юнаків та інклюзивно-ресурсному центрі на ці потреби також використано шістдесят п'ять тисяч гривень. Таким чином, всі установи, в яких здобувають освіту у закладах загальної середньої освіти, позашкільні установи та всі мистецькі заклади обладнані тривожними кнопками та обслуговуються управлінням поліції в Закарпатській області. За звітній період встановлені комплексні системи відеоспостереження та охорони у закладах дошкільної освіти одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять та двадцять дев'ять. Хочу сказати, що такі комплексні системи відеоспостереження вже були встановлені і показали себе дуже добре у закладах освіти, які дислоковані в центральній частині. Це, зокрема, загальноосвітня школа номер один, двадцять та спеціалізована школа номер чотири, а також у Росвигові, зокрема у ліцеї номер одинадцять, загальноосвітній школі номер три та ліцеї номер п'ять. Сподіваємося, що із впровадженням інших заходів вихованцям та школярам у наших установах буде безпечніше.